Друзі, всім привіт! Ну що, ми робимо вже шосте відео у цьому році, де Vitality чемпіони якогось великого турніру. Шосте. Ви розумієте, що це шосте відео. Шість поспіль перемог, тридцять поспіль перемог на лані в Best of три або Best of п'ять у команди. Це нестримна сила, яку просто, ну, її неможливо зупинити. Це, це щось неймовірне. Ця команда підходить до мейджору в такому стані, в якому ще жодна команда ніколи не підходила до мейджору. З такою кіль- кількістю конкуренції, з такою високою конкуренцією на сцені, вони роблять ось це. Це неймовірно. Тому сьогодні говоримо про чемпіонство Vitality на I E M Dallas дві тисячі двадцять п'ять. Розраховую на ваші лайки, підписки, це дуже важливо, це дуже допомагає розвиватися моєму каналу, нашому каналу, може, це наш канал. А, тому дуже вдячний вам за підтримку, дуже вдячний спонсорам на Ютубі і на Донателло за підтримку. Це надзвичайні люди, які дають е, свою фінансову підтримку, яка допомагає розвиватися каналу. Прекрасні люди. Тож, давайте розпочнемо у нас. Ну, а що, що тут говорити? У нас, у нас був Best of п'ять фінал, в якому було всього три мапи. Що це означає? Що рахунок був <laughs> ха-ха, в одну сторону. Ви бачите рейтинг ZywOo за Best of, ну, за Best of три, грубо кажучи, але це за Best of п'ять. Це просто неймовірно. А, почалося все з мапи Dust два. Не очікував я, що Vitality її все-таки пікнуть, принаймні першим піком точно не очікував. А, вони вирішили це зробити і а, виграли. Виграли і виграли доволі впевнено, тому що, а, хоч і рахунок тринадцять одинадцять, а це, а, це все було під контролем. Під контролем. А, перша половина була повністю... Ну, якби не початок, якби не початок, то я думаю, що Vitality могли би значно цікавіше це все завершити, бо все летіло, все складалося для них дуже добре. А, прекрасна гра від Ропса шістнадцять на сім. А, від ZywOo також чудова історія, тому що три нуль за ентрі дуелями, дев'ять, дев'ять на шість статистика там не дуже вражаюча, але а, це було дуже добре. Однак не вистачило для того, щоб більше ніж сім п'ять закрити. А друга половина розпочалася з того, що Vitality виграли пістолетку. І здавалося, що зараз все, вже піде, піде. Пішло. Ксершен ви... Ой, не Ксершен, який Ксершен? Ксершен, ну, щоб таке виграти, треба дожити до кінця раунду. Джимфат на форсі виграє один в п'ять. Свій перший один в п'ять на H L T V на професійному рівні він забирає. А, і після цього MOUZ ідуть з серією у шість поспіль виграних раундів, і це вже починає виглядати дуже небезпечно, тому що е, дев'ятнадцятий раунд, рахунок одинадцять вісім, MOUZ лишилося виграти всього два раунди. Але вони програють форсу. І після цього я бачу, що команда просто зникає, зникає з серверу. Їх той форс так сильно прибив, вони так сильно зарядилися від е, цього один в п'ять, Так, е, якби це, можливо, була інша команда, а не Vitality, то вони би і докамбекали тут, але, ну, мен- ментал, сила духу, сила звірів у Vitality на зовсім іншому рівні, а, тому вони доволі, ну, швидко оговталися від цієї історії і змогли прибити суперника виграним форсом. І, як ви бачите, після цього форса нічого більше не змогли MOUZ виграти. Вже в наступному буквально раунді Джимфат має кидати smoke, а, і він просто промах, промахується, ну, в дуже простій ситуації, йому ніхто не заважав нічого, він просто промахнувся, і я просто бачу в нього на обличчі, на камері, він просто потухає одразу. Ну, от ти бачиш, що лю-, ну, людина вже все, вона поки не стане з того а, крісла, вона вже, вона вже в цьому матчі нічого не дасть. І все, Vitality просто дотиснули, а, дуже впевнено. А, ZywOo довів свою ситуацію за ентрі-дуелями до шість нуль. Просто чудово. Апекс в захисті також продемонстрував чудову гру. Було, було багато імпактних раундів. одинадцять на дев'ять може виглядати не так а, якось вражаюче, але, повірте, там було достатньо double-triple кілів, які е, вигравали раунди е, на користь команди е, Vitality. Також звертаємо увагу на не дуже хороший матч від Торча на цій мапі. А він візуально робив прям імпакту багато. Він знаходив свої кіли, знаходив потрібні кіли, особливо в атаці, але е, якось H L T V не оцінили цю історію. Статистично він провалився. А, і, ну, напевно, його все-таки не вистачило, бо ти бачиш, як зіграв снайпер в Vitality, це зовсім різні ситуації. Далі була мапа Міраж, яку пікали MOUZ, і Vitality, а, тут навіть говорити нема що насправді. А, в... Тільки те, що ось в п'ятому прекрасному раунді ZywOo робить от, от прям от те, що треба, а, те, що йому часто бракує. Він молодець, коли робить такі, знаєте, обов'язкові кіли, він дуже надійний. Але ось таких ікс-факторів в нього вони, от вони в нього недостатньо для того, щоб, знаєте, його, його зараз просто багато, я бачу в Твіттері, порівнюють там з Сімплом. От Сімпл — це the GOAT, the greatest of all time, найкраще в історії. А, і от якраз таки через ці ікс-факторні моменти, де він робить якісь а, речі, які потім графіті, а, через які потім графіті з'являються на мапах. У ZywOo не так багато. Ви не назвете дуже багато клатчів, якихось хайлайтів від ZywOo. Ну, напевно, перше, що приходить, це оце один в чотири ейс чи один в п'ять, це було а, проти NAVI, а, але це було, було онлайн. А так, ти такий сидиш і, ну, в нього було купа клатчів, один в чотири, один в три, але це якось так, якось так звично, от якось, от якось так, так, не знаю. Ось, і ось це був клатч, який був потрібен. Він робить ейс в п'ятому раунді з А К сорок сім, і це виглядало просто надійно, прекрасно. Наступний момент, який я собі виписав е, у першій половині, це те, що у восьмому раунді ZywOo помер. Він вперше помер у восьмому раунді. Загалом ця половина для нього завершилася статистикою п'ятнадцять на три.
І це щось неймовірне. чотири нуль за entry дуелями, за entry дуелями. Це дуже добре. Після цього у нас починається серія від MOUZ, дуже впевнена, яка завершується, ну, як на мене, вона завершилася у цьому ра- раунді, де е, mezii робить clutch один в два, е, Vitality виходять на свій одинадцятий і після цього не відпускають свою гру. Знову ж таки, ментальна потужність цієї команди — це щось таке, з чим важко взагалі порівнювати. Такого не було, напевно, ніколи. Вони надзвичайно сильні, надзвичайно впевнені у собі. І всі причому, це дуже важливо. Ніхто, е, якщо хтось один десь е, там трошечки гірше грає, його замінить інший. Це неймовірно. Я, я вражений взагалі настільки високим рівнем від е, Vitality. А далі в нас була мапа Інферно, pick Vitality. Зверніть увагу, будь ласка, на перші кіли тринадцять на вісім на користь MOUZ. Зверніть, будь ласка, увагу на рахунок тринадцять вісім на користь Vitality. А тут також я б не сказав, що відбувалося багато якихось надзвичайних е, речей. Перше, що мене вразило, це було е, десятий раунд, де останній раунд в атаці, який виграли Vitality, де просто на пофіг вилітає е, з, е, боже, Апекс і робить triple kill на банані. І це не просто на банані, він робить triple kill на банані, далі чувака е, лов, е, ловить на краю сайту, на ящику, і далі просто ще одного в сайті добиває. І, і це, і це так, так просто якось було, так, так casually він це робить. Виходить і робить triple kill на банані, і, і все, і виграє раунд. А, хоч, ну, але попри те, що MOUZ повністю провалювали свою гру а, на банані, на базі Б, взагалі нічого в них не виходило, все-таки половина доволі рівною завершилася. п'ять на сім – це непогано. Особливо враховуючи ста, ну, момент, де було сім на три, і вони все-таки дотиснули свої два раунди. А, але далі була друга половина, де Vitality стартували з прекрасних чотирьох поспіль раундів. Далі віддали три поспіль, але що стається у двадцятому раунді? Вони виграють форс, виграють форс в п'ять нуль, і після цього, звісно ж, не відпускають. Тут у нас найкращим гравцем був xertioN, так, від нього справді було багато імпакту, там і пістолетка, і ще щось. Але все-таки головним M V P цієї мапи була команда Vitality, в якої ніхто не провалився. Ну, нуль дев'яносто чотири – найгірший рейтинг. І от від сімнадцяти до десяти кілів це, це, це чудово, це просто чудово. Е, який розкид був у, ну, три, три просто провалених е, гравця. Я вражений, MOUZ виглядали, ну, в якійсь мірі фаворитом у цьому матчі, враховуючи те, як Vitality е, важко місцями вигравали якісь моменти. Е, власне, ці зустрічі з Falconz і The MongolZ, де е, вони забирають по мапі у Vitality, але не можуть у MOUZ забрати мапу. Це виглядало як е, Принаймні щось ближче. Я думав, ну, чотири-п'ять мап буде. Так, Vitality були для мене все рівно фаворитом, але це був найкращий шанс MOUZ, як здавалося. Ні, тридцять поспіль перемог, шість поспіль перемог на турнірах, Vitality у неймовірній формі. ZywOo отримує M V P, і про це також треба сказати, тому що ця M V P, знову ж таки, історична від ZywOo, тому що це двадцять шоста його нагорода в кар'єрі. Це неймовірно. Це шоста нагорода в його році, він повторив власний рекорд за кількістю M V P за один рік. У дві тисячі двадцятому році було стільки ж. Загальним рекордом є вісім нагород від s1mple у дві тисячі двадцять першому, ну і було ще сім від Девайса у дві тисячі вісімнадцятому. один двадцять сім – це найнижчий його рейтинг у році, враховуючи те, що було перед фіналом, де в нього було один дев'ятнадцять, здається, і він за фінал, за один матч підвищив собі статистику до один двадцять сім, це неймовірно. А далі у Франції тепер п'ятдесят M V P, п'ятдесят, більша половина з них, звісно ж, від ZywOo, двадцять шість, це супер. А Vitality тепер мають двадцять шість M V P, досі ніхто, крім ZywOo, не вигравав M V P у складі французької організації. Попереду лише команда NAVI, у них тридцять п'ять нагород. З такими темпами можемо і наступного року побачити падіння ще одного рекорду. Ну ось, двісті вісімдесят п'ять тисяч доларів отримала організація Vitality, сто двадцять п'ять тисяч доларів гравцям, сто шістдесят тисяч, а, це саме на клуб підуть, а сто п'ятдесят тисяч отримали MOUZ. Це останній лан-турнір перед мейджором, великий лан, ну, можливо, там ще щось я пропустив, якісь міні-лани, але, е, великих турнірів в цьому сезоні лишився один. Це мейджор, це апогей, це кульмінація, це те, за чим всі будуть найбільше дивитися і спостерігати. І це те, де Vitality можуть реально зараз закріпити щось типу ери. Я все рівно схиль-, е, прихильник того, щоб а, е, називати ерою лише коли команда в двох сезонах поспіль робить щось дуже потужне. Це був найкращий сезон, напевно, в історії будь-якої команди, але найдомінантніший ось так. А, але, е, я думаю, що давайте наступного сезону чекати, навіть якщо вони виграють. Але це, це просто неймовірно. Це все рівно не дуже хороший рівень. Цікавим, е, є те, що через локацію, я думаю, все-таки, а, дев'ятсот тринадцять тисяч на пікові глядачів було у матчі. А, ну, це було не у матчі, це було на двох матчах, коли грали HEROIC FaZe. У, на груповому етапі пік, е, трансляції був. Це дуже високий пік, це, ну, це дуже, це дуже до-, добре, дуже непогано, але цікаво, що не на фіналі. Е, фінал був лише третім найпопулярнішим матчем турніру. А також Vitality розпочали гонку за Intel Grand Slam. Не Intel, а просто E S L Grand Slam шість. Це ем, новий сезон, його розпочинають фактично Vitality, а в них є дев'ять шансів, щоб забрати собі, е, другий мільйон доларів у золотих зливках. І важливий нюанс, про який треба, звісно, згадувати. Вони досі можуть стати переможцем двічі за рік. Їм просто потрібно виграти три турніри, які ви бачите перед екраном. Це Кельн, E S L Pro Ліга двадцять другого сезону та Ченгду. Якщо вони виграють ці турніри, вони виграють ще раз Grand Slam. Це, і це, ну, типу, наразі, типу, ти дивишся такий, а варіантів якби не так і багато. Це, це мають бути вони. Ну, а, подивимося. Але шостий сезон розпочався, ще є про що говорити. А, тож, надалі у нас наступний турнір це буде major. Перша стадія розпочинається третього червня. А, буде тривати по шосте червня. По цьому, звісно, буде контент. Так, давайте ось так зроблю. Ось. По цьому, звісно, буде контент. Я зараз вам швиденько на цей насичений тиждень роудмапу таку розкреслю. Зараз виходить це відео в понеділок. В середу, як завжди, вийде подкаст. А, у а, п'ятницю, скоріше за все, а, вийде а, відео про скільки вони коштують. Це буде про Liquid. У суботу а, в нас буде відео для спонсорів. І приблизно в неділю, можливо, в понеділок, я а, зроблю свій пікім у Петрика на першу стадію major. Ось так. Це заодно і буде передмова до major. Я, ну, нема сенсу це розділяти. А, тому ось така, такий план. Сподіваюся на вашу підтримку, сподіваюся на ваші лайки. Це дуже важливо для, для, для всього, для всього. Най, найцікавіший, найважливіший турнір у нас перед нами. Там будуть грати B eight, там буде грати s one mple, там будуть грати NAVI. Тому я дуже розраховую на вас і вашу підтримку. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і любіть Counter-Strike.